Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Російські війська продовжують тероризувати мирні міста і села. Кожного дня в Полтавській області лунають тривоги, а ризик обстрілів залишається високим. Миргородська громада вже неодноразово зазнавала ракетних атак, які завдавали значної шкоди.
На сьогоднішній день на території нашої громади зареєстровано в реєстрі пошкодженого майна майже 240 об'єктів. З них 103 житлових будинки.
Щоб підтримати українців, які втратили житло внаслідок війни, держава ще в 2023 році запровадила програму грошової допомоги «Є відновлення».
Це компенсація від держави, вона надається в розмірі не більше 500 тисяч гривень. І сума компенсації визначається за підрахунками, за чек-листами, безпосередньо, за фізичними обмірами пошкоджень і відповідними тарифами на кожен вид пошкодження.
Для участі в програмі «Є відновлення» необхідно подати заявку через мобільний додаток «Дія».
За допомогою застосунку «Дія» подати інформаційне повідомлення про пошкодження такого майна. В застосунку це зробити дуже просто. За кожним кроком вам задають запитання і ви даєте відповідь. Після цього ваше майно буде обов'язково обстежено комісією при виконавчому комітеті міської ради, складений акт, який так само буде занесено до реєстру пошкодженого майна, і ви його можете побачити в своєму застосунку «Дія». І після цього подати заяву на відшкодування і отримання компенсації за пошкоджене майно.
Щоб отримати компенсацію від держави на відновлення житла, необхідно, щоб воно було внесено в Державний реєстр речових прав.
Подано 91 інформаційне повідомлення про пошкодження житлової нерухомості. 52 об'єкта житлової нерухомості із цих заяв на сьогодні зареєстровано в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто фактично мають 52 громадянина, власника майна, мають право на отримання компенсації по відшкодуванню шкоди, заподіяної внаслідок пошкоджень.
Звернулося за таку компенсацію на сьогоднішній день всього 26 громадян.
Якщо майно було пошкоджено в минулому чи позаминулому році, громадяни все ще мають право на допомогу від держави.
Хочу звернутися до наших громадян, щоб вони продовжили процедуру отримання компенсації за пошкоджене майно. Тобто, якщо у них майно було пошкоджено навіть в минулому або позаминулому році, і на момент пошкодження майно не було зареєстровано в Державному реєстрі речових прав, а на сьогодні вони це вже зробили, вони мають право на отримання компенсації.
У Миргородській громаді також передбачена одноразова матеріальна допомога з місцевого бюджету на відновлення пошкодженої нерухомості. Максимальний її розмір – 40 тисяч гривень. Важливо зазначити, якщо людина вже отримала компенсацію з місцевого бюджету, ця сума буде відрахована при виплаті допомоги єВідновлення. Війна жорстоко увірвалася в мирне життя українців, змушуючи кожного шукати способи допомогти та наблизити перемогу. Хтось воює на фронті, хтось волонтерить, хтось донатить гроші. І телерадіостудія «Миргород» не залишається осторонь.
Зараз ми редакцією свідомі того, хто забезпечує наш щодень, нашу можливість працювати, мовити. І ми вирішили до четвертого дня народження радіо, 4 роки виповнилося, як в нашій громаді з'явилося FM-радіо, вирішили підтримати хлопців військових. Вони збирають на авто, це мобільна вогнева група Полтавського ППО. Вони збирають 280 тисяч. Наша ціль – це 20 тисяч гривень. Ми на сьогоднішній день успішно збираємо гроші, віримо в те, що допоможемо хлопцям. Заручилися їх підтримкою, вони подякували за те, що ми по радіо говоримо про це, в соцмережах, залучили глядацьку і слухацьку аудиторію. І найцікавіше, серед тих, хто задонатив, ми розіграємо ось такий красивий сучасний радіоприймач, тож, можливо, пощастить саме тому, хто зараз слухає або дивиться нас.
Мобільні вогневі групи ППО – це перша лінія оборони нашого неба. Саме вони дають відсіч ворожим безпілотникам та крилатим ракетам, захищаючи мирних жителів від авіаударів. Ці герої потребують надійного транспорту, щоб швидко та ефективно реагувати на загрози з повітря.
Ми доєдналися до великого збору, де збирають 280 тисяч. Ми створили власну банку, окремо поставили ціль в 20 тисяч. Зараз йде другий тиждень, як триває наш збір. Наразі сума 13 тисяч 910 гривень. На цьому тижні з понеділка збір трішки стоїть. Бачимо якісь такі невеличкі донати 10-20 гривень, 100. До цього найбільший донат був 2000. Ми дуже вдячні людям, які не жаліють своїх коштів. Власне, коли ми досягнемо цілі в 20 тисяч, У Монобанку є така функція, як зробити розіграш. І ми скористаємося цією функцією, нам Монобанк надішле контакти цієї людини, ми зможемо зв'язатися з цією людиною, власне, і передати наш приз, це радіоприймач.
Кожна гривня має значення, адже від цього залежить наша спільна безпека та майбутнє.
У наших соціальних мережах, у Телеграмі і у Фейсбуці зможете побачити посилання на банку на нашу. Доєднуйтеся, донатьте і візьміть участь в розіграші, виграйте радіоприймач і допоможіть оборонцям нашого неба ставати ще ефективнішими і ще краще збивати над нами російські цілі.
Долучайтеся до збору і не забудьте поділитися цією інформацією з друзями та знайомими. Чим більше людей знають про ініціативу, тим вища можливість швидше зібрати потрібну суму. У Миргородській публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі чергова знаменна подія. Там відбулася презентація книжки «Щоденник окупації», яку написала переселенка з Херсонщини Ангеліна Вєтрова.
Наша колега, бібліотекар із Херсонської бібліотеки, написала книгу «Щоденник окупації». Ця книга не фантастична, не вигадана, це пережите нею під час окупації в Херсоні. І вона сьогодні нам про це розповість. Ми дуже раді долучитися до цього і послухати з уст очевидця, хай не веселі події, але ж вони все одно потрібні для того, щоб ми розуміли, що чекати від нашого ворога.
Письменницею Ангеліна Вєтрова стала несподівано навіть для себе. Усі 265 днів російської окупації вона провела в рідному селищі Білозерка. Цей жахливий час не могла просто переживати мовчки. Прагнучи зберегти душевну рівновагу та поділитися своїми переживаннями з близькими, жінка вела щоденник. Усі записи пересилала телефоном старшому сину, який проживає за кордоном. З міркувань безпеки відразу все видаляла.
Це ж було дуже небезпечно, бо окупанти перш за все перевіряли це смартфони. Тому, коли вони до нас приходили, або коли я їх бачила на вулиці, я так за це переживала, я зразу хаотично думала, боже, чи видалила, чи не видалила, чи ніде не залишилося.
Після звільнення правобережної Херсонщини розпочалися постійні обстріли. Родина була змушена рятуватися в Миколаєві. Саме там Ангеліна Вєтрова публікує свої щоденникові записи у соціальних мережах. Її син, використовуючи штучний інтелект, доповнює кожну публікацію зворушливими ілюстраціями. Спочатку це був лише інстаграм-проєкт, який згодом трансформувався у друковане видання.
208 сторінок, книга двомовна, з однієї сторони українська, з іншої англійська. Над випуском книжки взагалі працювало багато людей. Я можу сказати, я називаю це наша команда. Взагалі, щоб видати друкований варіант, це була ініціатива наших сватів, вони в Києві живуть. Їхня донька – це наша невістка, це нашого сина Костянтина, який служить в армії, вона його дружина.
Вирішили видати цю книгу як книгу «Донат». Всі виручені кошти вони на банку складаються, і вони підуть на ЗСУ, на підрозділ, де служить наш син. Український варіант коректоркою була моя свекруха, наша мама Лідія Васильівна Вєтрова. І вона коректувала пунктуацію, так перечитували. А головним редактором став старший син. Він робив все. Він створив макет, він ці ілюстрації всі, він обкладинку, повністю він створив, да, він головний редактор цієї книжки.
Ангеліна Вєтрова зізнається, що писати щоденник було нелегко. Проте вона розуміла, що це важливо не лише для неї, а й для всіх, хто прагне дізнатися правду про життя в окупації. Кожне слово в її записах народжувалось через біль і страх, але також через незламну віру в українське майбутнє. Щоденник окупації «Херсонщина 2022» – це більше, ніж просто книга. Це свідчення про часи, які Україна ніколи не забуде, нагадування про цінність свободи і про те, як важливо зберігати пам'ять про події, що змінили долю нації.
Чергова прем'єра аматорського народного театру «Свічада» відбудеться у міському будинку культури уже наступної п'ятниці, 14 червня. Цього разу глядачам презентують моновиставу режисера і актора творчого колективу Віктора Шаповала під назвою «Господи, благослови нас». Дійство приурочене до 60-річного ювілею Віктора Сагандиковича. Режисер говорить, що до творчості спонукали реальні події сьогодення.
Я сьогодні всім серцем, всією душею відчуваю той біль, ті переживання, якими живе Україна, наш народ, наше місто, мої земляки. Ця моновистава була написана по свідченням очевидців. Автору народ, а я просто його зробив, вислухав людей, які це все пережили, звів його до купи, трошки художньо опрацював його і вийшов текст цієї моновистави.
Спектакль розкриває почуття і настрої людини, яка переживає окупацію та, попри страх, біль і втрати, вболіває за майбутнє України. Головний герой є уособленням незламності козацького духу українців, в якому світиться вогонь віри і надії. А ще у виставі присутні лірика, кохання і чимало гумору.
Шановні друзі, прихильники театрального мистецтва нашого міста, я щиро запрошую всіх вас відвідати мою ювілейну моновиставу «Господи, благослови нас». Ми доносимо людям ту духовність, яка Нам передалася з дідів прадідів. І зараз ми бачимо, що Путін і його орда намагаються зруйнувати нашу українську культуру. Тож ми, як працівники культури, також стаємо на боротьбу з цією нечистю за свою культуру, за свою духовність. І я запрошую вас прийти, підтримати мене і мій творчий колектив.
Прем'єра вистави відбудеться 14 червня у міському будинку культури о 17 годині. Квитки можна придбати в касі МБК.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує для вашого дому бойлери із мокрим та сухим теном, підмийку, надмийку, проточні змішувачі та запчастини до них із сервісним обслуговуванням. Також в наявності системи для подачі води, насосні станції, погружні та поверхневі насоси, комплектація, сервіс, гарантія. Котли електричні, твердопаливні, газові навісні двоконтурні, підлогові, комплектуючі до них циркуляційні насоси, безперебійна та енергозберігаюча система, стабілізатори. А ще маємо електро- та газові конвектори. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. Піклуватися про здоров'я просто, якщо поруч є лабораторія мережі «Інвіво». Понад 600 найважливіших для діагностики захворювань та контролю здоров'я аналізів, щомісячні акційні пропозиції, якісні реагенти, преміальні автоматичні аналізатори, досвідчені лаборанти і медсестри. Ви завжди впевнені у точності діагностики. Швидко, точно та комфортно. «Інвіво». Щодня піклуємося про здоров'я українців. У Миргороді по вулиці Незалежності, 22/12. Більше інформації на сайті invivo.ua або за номером 0800 210 777. Ліцензія МОЗ України, серія АВ номер 526 778 від 11 березня 2010 року.
Перемоги. Деталі на офіційних сторінках СБУ.